Вразило це ті штучні поля з цими лініями, розумієте, для американського футболу. І воно, звичайно, воно <laughs> збиває футболістів з ритму. На початках футболісти путали ці лінії, тому що вони для американського футболу вони білі, а для європейського футболу вони зелені. От. І поле зелене, і вони після цього наносять розмітку фіолетовим таким кольором, і незрозуміло, де це поле закінчується і де воно починається. Для нас перші ігри, ну, досить важко проходили.
Атомік Селектс Торонто Ігор Яворський очолював із лютого. Розповідає, п'ять-шість команд Ліги сокеру Канади доволі пристойні, десь на рівні першої ліги українського чемпіонату. За трохи більше як п'ять місяців тренерської роботи Яворський вивів своїх підопічних на друге місце, відстаючи від лідера лише на одне очко. Залишитися в команді до кінця сезону, як вимагає того контракт, не зміг, бо мусив повернутися в Україну.
Будемо так говорити, кожен знає, що є батьки, батьки старі, комусь потрібно за ними доглядати, і вони часто хворіють, часто плачуть, коли з ними спілкуюся по скайпу. Тому, я кажу, це, мабуть, особисті такі проблеми, які, я думаю, тільки мене касаються. От. Хлопці приходили ще практично перед самим від'їздом, просили, щоб я не уїжджав, але я їм пояснив, яка ситуація, тому що, я кажу, є, мабуть, ну, крім футболу, крім грошей, є щось дорожче в житті. От. Тому я вважав за потрібне поїхати додому для того, щоб, мабуть, тут бути на місці зі своєю мамою, своєю сім'єю.
Повертатися до Канади Ігор Яворський не планує.